Друзі, пам'ятаєте ось цю ТДКшку на 110 хвилин, яку ця Sony дуже хотіла пожувати? А тепер я спокійно її ставлю у магнітофон і не боюся. Як ви бачите, грає без питань. Давайте ще трошки. Давайте, щоб для чистоти експерименту подивимося, як в іншу сторону. Як ви бачите, грає. І подивимося на плівочку. Ось така у нас плівочка. Бачите, рівненька, ціленька, ніде нічого не жується. І зараз вам я розкрию секрет. Дивіться уважно. Бачите, один ролик є, а лівого ролика нема. Ось і весь секрет. Звісно, що так не буде постійно. Просто я його зняв, цього винуватця, який жував стрічку. І без нього дека працює. Звісно, що не повноцінно, але стрічку не жує. Коли з'явиться ролик на заміну, я його поставлю і спробуємо знову включити вже повноцінно з двома роликами.